Замість тиші старовинних стін музею живі розмови, музика і мода двадцятого століття. І якщо ви досі не були в музеї Соломії Крушельницької, то серпень – ідеальний час, щоб це змінити. Соломія Крушельницька – оперна діва світового масштабу, львів'янка, яка підкорила Ла Скала, Неаполь, Париж і Буенос-Айрес, а її дім у Львові став музеєм. І у серпні тут особливі екскурсії. Кожна середа та неділя нова тема про подорожі Крушельницької від Мілана до Каїру, про її сценічний стиль і характер, і навіть про моду початку двадцятого століття, як одягалася справжня оперна зірка. Ці екскурсії проводять фахівці музею, і вони справді знають, як оживити історію. Це не просто розповідь гіда, це захоплива подорож у світ опери, стилю і боротьби жінки за своє місце на сцені. А ще зверніть увагу на одинадцяте серпня. Це буде музична розмова з Остапом Манолюком, відомим композитором та музикознавцем. Тема «Музика, війна і пам'ять». Це звучить як щось дуже особисте і дуже на часі. Вхід на всі події безкоштовний, але потрібно попередньо записатися телефоном або через соцмережі музею. Музей Крушельницької – це не просто про минуле, це про культуру, яка звучить і зараз. Тож приходьте і в середу, і в неділю, і саме одинадцятого серпня зануртеся у світ Соломії. Він точно надихає. І поділіться цим відео з друзями, якими ви пішли відвідати ці події.